Пам'ятати важливо, хоча іноді їм надто хочеться прокинутися і забутися про все, що сталося. Пережити втрату важко. Ще важче жити з цією втратою та адаптуватися під нові реалії. Триває третій рік широкомасштабної війни, а родини загиблих героїв та зниклих безвісти воїнів постійно борються за пам'ять. Аби надати моральну підтримку таким сім'ям, а ще воїнам, які отримали важкі поранення, активісти Прилук об'єдналися і вручили саме народні відзнаки. Серед ініціаторів громадська діячка Марина Паянок та майстер по виготовленню відзнак Віктор Семенець.
Народна нагорода – це дуже важлива нагорода. І чому саме вона важлива, я хочу пояснити. Тому що вона йде від душі, від серця кожного прилучанина, тому що вона, елементи її куплені за гроші цих же прилучан. Як вона з'явилася? До мене підійшов пан Віктор Семенець і запропонував, що на той час у нас в нашій громаді ще не було нагороди родинам загиблих. Він каже, давайте якусь нагороду. Я кажу, ну да, давайте. Це вже спонтанно так вийшла назва «Народна нагорода». Я профінансувала перші ці елементи нагороди, знайшла там людину, яка виготовляє в Черкасах. Зараз пан Віктор з ними сам уже співпрацює напряму, він вже закуплює елементи ці в великих кількостях, тому що, ви знаєте, він виготовляє шеврони для наших військових. І так весь цей час визрівала ця ідея і виготовлялись ці нагороди.
Після отримання важкого поранення моїм сином, щоб зняти цю біль, стрес, я почав виготовляти шеврони. Спочатку для своїх знайомих, потім по всій з подачі моєї внучки, яка виложила мої роботи в інтернеті, пішли з усієї України і з зарубіжжя закази на шеврони, на відзнаки. І так я почав їх виготовляти вже не те, що масово, а під закази на кожну бригаду, індивідуальні, по позивним, по всім тим, що кому що було потрібно. Ну і так виникла ідея, щоб відзначити всіх наших полеглих героїв тут на Алеї Слави, їхні родини, для вшанування їхньої пам'яті. І не тільки їх, а і також безвісти зниклих, і військових, які отримали тяжкі поранення.
Урочисте вручення народних відзнак відбулося 31 серпня на Алеї Героїв. Церемонія приймає до мурах.
Сьогодні ми відзначили родини загиблих захисників. Ми відзначили родини безвісті зниклих, ті контакти, які у нас були на цей час. Також ми відзначили наших військових, які втратили працездатність на війні, втратили найцінніше здоров'я. І я дуже тішусь, що нас підтримала наша прилуцька громада. Я побачила, що наша нагорода, вона потрібна. І наступного разу ми обов'язково зустрінемося в такому тісному родинному колі і будемо шанувати цих людей, тому що без шанування, без належної поваги ми не зможемо відбудуватися після перемоги, ми не зможемо відновити нашу Україну, ми не зможемо стати справжньою нацією, яка виборює незалежність.
Ми є дуже велика підтримка для наших чоловіків, тому що ми всі не готові і не чекаємо вдома зустріти чоловіка, який не матиме руки чи ноги, чи взагалі матиме серйозні проблеми з здоров'ям. Але наша любов грає дуже величезну роль, тому що, ви знаєте, як син мій почув, що не буде в тата ноги, то спочатку це було дуже тяжко. Думаю, як це я йому правильно поясню, що не буде ноги. Але ви знаєте, треба підходити і робити завжди. Як я робила? Наприклад, з мого досвіду я робила так. Кажу: синочок, дивися, є тато, але є війна. Тому якби тато лишився з ногою, то він би, може, помер. А так просто смерть забрала так, от, дивися, відкупився він ножкою. Забрали ножку, але тато є. І це важливо. І ми маємо його любити не менше, ніж любили до того, а навпаки зараз підтримувати. І кожна з нас, ви знаєте, побувала за рік у багатьох лікарнях. Мами – це взагалі їм величезна повага, шана, честь і великий поклін, тому що ці жінки страшенно величезну мають силу і сила їхня має молитву.
Герої живуть доти, доки про них пам'ятають. І це одна з тих маленьких частинок, які будуть допомагати сім'ям, щоб триматися, аби вони знали, що жертва їхніх родин була немарною. До цієї благородної справи, до речі, можуть долучитися усі бажаючі містяни.
Є карточка, на яку Марина Паянок виставила картку, яка чисто йде на потреби цих відзнак. І також скринька жовто-блакитна, якщо хто не жовто-блакитна скринька, яка зустрічається в городі, вона зі мною, люди вкидають, вона опломбована під замочком і опечатана.
Пам'ятати важливо і не тільки в День пам'яті захисників і захисниць, резюмують організатори.